Сьогодні до нас в місто завітали наші друзі, наші партнери, наші помічники, наші благодійники. Денис Рімпа, голова благодійної організації Schnelle Nothilfe, які співпрацюють з регіоном Крайс Нойс, місто Нойс, де ми були особисто, я особисто був, і ми співпрацюємо з цим регіоном і безпосередньо з цим містом, з адміністрацією, з мерією міста, які вже на протязі десь півтора року нам допомагають, нашому місту. Ми вибудовуємо такі партнерські відносини. Але без допомоги громадської організації, яка бере на себе левову частину роботи з доставки гуманітарної допомоги, взаємодії, і по великому рахунку вони вирішують не тільки ці от технічні гуманітарні питання, але й політичні, тому що хтось повинен ув'язувати взаємодію муніципалітетів, вибудовувати і переносити той дух, який є у нас, переносити туди, а той дух, який є в Німеччині, в Нойсі, переносити сюди.
Да, переносити Сюди, да.
Так, сюди. І сьогодні вони приїхали з подарунками, частину гуманітарної допомоги, яку вони привезли, дві фури приїхали з Німеччини, з Нойса. Ми вже розподілили між нашими комунальними підприємствами. Частину гуманітарної допомоги, ту, що вважає безпосередньо Денис, вони особисто розвозять. Вони минулого разу їздили і на лінію розмежування, на фронт. Я не знаю, цього разу поїдуть чи не поїдуть, можливо, і поїдуть, але те, що вони будуть працювати з сім'ями в місті Павлограді, в нашому регіоні, і окрему гуманітарну допомогу вони будуть розвозити в нашому місті. Окрім цього, ми бачимо на сьогоднішній день техніку. Техніка – це два абсолютно нових мікроавтобуса. Один пасажирський з функціями інклюзії, які можуть виконувати, брати людей з обмеженими можливостями на коляски для перевозки людей. Це особливо важливо на сьогоднішній день. Другий мікроавтобус грузопасажир. Ну, тут багато функцій в цьому мікроавтобусі, починаючи з отакого чудового причіпа, який виконуватиме функцію з питань благоустрою в нашому місті. Він буде переданий затишному місту, нашому комунальному підприємству. Там і невеличкий підйомний кран є, там і функції. Ми бачимо, що цей грузопасажир розрахований.